У залі засідань районної ради відбулася зустріч голови Народного руху України, експерта з питань проведення адміністративно-територіальної реформи Василя Куйбіди з сільськими головами, директорами навчальних закладів, депутатами Калуської районної ради. Під час зустрічі обговорено питання проведення адміністративно-територіальної реформи в Україні. Василь Куйбіда акцентував увагу на європейському досвіді проведення територіальної реформи. Основну увагу зосередив на аналізі Закону України «Про добровільне об'єднання територіальних громад». За його словами, зараз в умовах війни необхідно впроваджувати територіальну реформу державною владою, а не самими громадами. Найефективніше, якщо державна влада візьме на себе відповідальність впроваджувати цю реформу.
Об'єднуватися треба, ми це розуміємо. Бо інакше територіальна громада, наші села загинуть, вони не мають кошт, ресурсів для свого розвитку. Тому об'єднуватися треба. Але варіант, який зараз запропонований, у них викликає сумнів, бо перекладає обов'язок узгодити ці всі реформи і провести їх на рівень місцевого самоврядування, на відміну від того, як це проводилося, наприклад, у Польщі. Кожна держава робить адміністративно-територіальний устрій сама, бо таким чином вона організовує публічну владу на своїй території. Це завдання держави, не місцевого самоврядування, не органів місцевого самоврядування, не сільських, селищних, міських голів. Тому передавати це на рівень місцевого самоврядування, на мою думку, є нелогічно і означає політизацію процесу. У Польщі були державні діячі, які це розуміли і брали відповідальність на себе і виконували те, що від них вимагала, ну, держава і Конституція.